Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Citroen C чотири. Автомобіль у нас дві тисячі шостого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят одна тисяча кілометрів, ціна даного авто п'ять тисяч шістсот тридцять доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, також автівка має задні партроніки, чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по автомобілю чудовий велюровий салон у доглянутому стані, дах у нас без нарікань. Далі повний електропакет, електрорегулювання зеркал, мультифункціональне кермо, підігрів передніх сидінь, е, мультимедіа, кондиціонер, електрична панель приборів та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також чекають, у нас є послуги лізингу та Trade-In, і з легкістю зможемо пригнати будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк. І безпосередньо заходьте до нас на сайт і оглядайте всі новинки у нас на сайті Autopark.ua.